Френк, іди поздоровайся. Б'ю. Так, всім слава Україні, всім мої вітання. друге липня. Поздоровайся з глядачами. друге липня буде коротенький огляд. Буду періодично тепер робити, раз у тиждень, раз у два тижні. Стан наших рослин у відкритому ґрунті. Зараз підемо ближче, все покажу. Тут такі по мелочі, колекційні різні для розводу. Ось така наша клумбочка. Зараз підемо до винограда. Вчора першого липня зробив другу обробку. На основному винограднику зробив третю обробку від мільдіоїдіума, на цьому другу, на менших. Фалькон і Ридоміл Голд обробляв. Такий стан однорічних саджанців. В ряду виходить помідори. Тут баклажани, кавуни, кавуни, баклажани, картопля навіть є у цьому, у міжрядді. На наступний рік буду фрезерувати і буде чиста міжрядка. Ну, буде солідно. Думаю, що на наступний рік не буду робити двохплоскосну шпалеру. Натягну дріт просто через кожні десять-п'ятнадцять сантиметрів. І буду якось гнати чотири рукава, наче їх заложувати отак. Розміщати на шпалері. Ну, такі саджанці є кращі, є гірший результат. Коса, такі бур'яни, щоб ви розуміли. То підвела коса за десять років, міняли поршню. Такі саджанці винограду, картопля фермер із насінинки. Будемо копати через два місяці. Цей самий гарніше розвивається, кишмиш лучистий. Помідори Айсан в основному тут. Айсанчики. Такі одні з улюбленіших томатів. Біг Блек і Айсан. Перці. Виноград, виноград. Виноград. Тут малинка, теж буду прибирати цю малину. На наступний рік десь переносить аж туди. А тут продовжувати виноград. Так, шість рядів. Раз, два. Коротше, шість рядів. Поки місь дев'ять кущів виходить. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да. дев'ять. І влізе ще сюди. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять кущів. тринадцять на шість, ще вісімнадцять саджанців виходить. Вміщу сюди. Теж через три метри. Тоді виходить, ці треба буде пересадити. Бо я як думав отак, що наче торець, торець. І тут буде все, тупік. Цей Сюди піде, цей сюди тут зустрічаються лози. Цей підв'язувати сюди, бо скільки це торець. Теж буде три метри виходить під цю рослину. І там так само. три метри. Сюди і сюди. А ти туди і все. Але що? Прийдеться прибирати і продовжувати шпалеру аж туди, до сусідів. Ну, коротше, такий стан винограду. В принципі, нормас. Нам перший рік головне виростити корінь, а вже наступний рік будемо гнати лозу. Перець конкретний, батат в бур'янцях. Ладно. Такий виноград, батат, айсанчики. В общем, виноград це тема. Столовий виноград це, це бомба просто. Чемодани голландські. Хватить тут. Отак отсюда буде колок. Чи навіть отак. Отсюда колок буде продовжуватися, щоб цей досадив. Щоб підв'язати. Отсюда буде шпалера, так аж туди. Так само і тут, і тут, і там, і там. І там, і там. Ці не знаю, наверное, будемо розбирати. Подивимося. Потім опять збирати на следующу весну. Шпалери під томати. Ну і буду трактором заїжджати, фрезерувати. Я вже розказував, хто слідкує, то викупає. Тут полуниця, цибульки, петрушки. Така шпалера. Обійшлася, коротше, двісті баксів. Ну, двісті тридцять. З нитками. Цього, цієї штуки підв'язувальної ленти. Теж десь на сімсот гривень. Ну, в наступному році будемо брати оптом, то вийде гривень п'ятсот, щоб підв'язати тисячу чотириста томатів. Ряди по п'ятдесят метрів, по п'ятдесят метрів. В ряду, ну, спарені рядки, чотириста рослин виходить в рядках. Значить, що ми робили? Висадили чотирнадцятого, чотирнадцятого травня їх, томати у відкритий ґрунт. Погода не радувала. Відтоді ми що? Раз карбамідом по листу ходили. Карбамідом по листу, потім через тиждень селітру аміачну під корінь давали, вносили. Після цього Коли починали цвісти, давали бор, сірку давали. По листу теж. Думаємо повторити теж через днів десять. Є скручене листя, але є такі особливості сорту, що іменно крутиться листя. Вони везде покручено. Точніше, де-не-де покручено. Потім вчора зброжували курпомет, три тижні настаювали, і вчора підливали наряд цей п'ятдесятиметровий на чотириста рослин, давали сто літрів. Це десять відер води і в кожне відро нуль п'ять курпомету. нуль п'ять курпомету на десять літрів води і десять літрів води на цих чотириста рослин. На перець так само поливали, щоб спроку... спропо... щоб спровокувати дозрівання і наливання гарніше плодів. В курпометі там мікро-макроелементи. Трошки азота буде, але в основному калій. Курпомет іменно це сама тема. Я вам скажу з біологічного добрива. Через каплю, звісно, її не подаси. В наступному році плануємо брати до трактора плівкоукладач, мульчувач, крапельно-стрічкоукладач. І не морочить голови, це бігать з лієчками, з прополочками, з сапами, пласкорезами. Чилі перець поливається, у нас чилі небагато, чисто під себе. Бо той рік на чилі заробили, може, сто п'ятдесят — двісті доларів. А собі, якщо перевести, що могли би продати, то вийшло б ще на доларів триста, бо чилі ми любимо. Такий агресор, два рази кропляний, від білокрилки, від попелиці, лужок, хай буде поки резервний. Є і не підв'язані томати, тут ряд. Ще, ще по, по томатам пройдемось, покажу. Низькі теж підв'язували, ну низькі і середньорослі теж підв'язували, щоб воно ніяких болячок не хапало, щоб вентиляція була. Було все супер. Бенігара хорошо все показує в цьому році, перша пробна. Перша пробна висадка була Бенігари сливки. Подивимося, як дозріє, все зніму, все покажу. Такі томати, де три етажі, поверхи підв'язано, де один, де чотири. Коротше, тапінер тема. Пов'язати це, представте, тисяча чотириста, по три підв'язки. Це вже нормально виходить ниток. п'ять тисяч.
Погода не балує, звісно, нас. Шпалеру що, потім після сезону, якби трохи ширше міжряддя було, по сто шістдесят фреза плюс кожух там сто шістдесят п'ять сантиметрів, а тут трошки менше. Щоб було трошки ширше, то може б і залишили цю шпалеру, внесли би перегній, внесли би перегній, перефрезерували б його та й все. В два сліда. І було б супер. Але так теж нормально, це не вручну, бо трактора не було ті роки. Це вже третій рік на шпалері вирощуємо томати, то самому вручну важко їх витягувати. А трактором під'їхав, цепа кинув на навіску, піддьорг, приставив дьорг, все, витяг. Склав у прицеп, звіз, переорав. Ну, будемо дивитися, все буду показувати, демонструвати, що воно буде. Всі томати від Леда Агро, голландські, трішки колекційних, трішки гномів. Повинно бути все супер. Отакі китички. Перець взагалі не радує. Зараз ближче підійдемо до перця, ще глянемо. Отакий стан перцю. Але дивлюсь, така ситуація по всій Україні. Майже по всій. Хто дотримується суперагротехніки, то поярче, звісно, результат. А хто особо не заморачується, то він як... Як? Як висадили ось так, наприклад. Як висадили, отак і сидить. Ну, такий стан перцю. Сортів сорок. Капі і так далі. Маріша, Богдан, Асті, Колобок, Геркулес. Багато сортів. Мінусі, ой. Ці. Коротше, куча нових сортів. Будемо дивитися, що нам краще підходить на пісочку. Все будемо демонструвати. Вітер вала. Божя коровка. Помагай, помагай, перчику рости. Помагай. Баклажани із Придністров'я, з інститута насіння, там де вивели перець польот. Де інститут. Блін, трохи, трохи бур'яна є. Після дощів два рази проривали б, ходили.
То є, воно є, воно є. Ну, де-не-де бур'ян є. Надо по-любому після доща пройти ще прорвати. Кропили два рази від картоплі. Баклажани раз кропили. Тоді, коли і помідори. Теж ось ряд низьких томатів. Баклажанів штук триста. Не більше. Перців півтори тисячі десь. Плюс-мінус. Картоплі чотири чи п'ять сортів. Щедрик, Слав'янка, Белароса. Пікассо нема. Що там ще? Ну, коротше, будемо копати, розкажу. По картоплі нічого не вносили, ні бора, ні кальція, ні калія, ні карбаміда, ні азота, нічого. Отак, своїм ходом. Йожами прополювали два рази. Буває таке, що провтикали. Похавало трошки. Та дивлюсь, і ще сидять. Все, взагалі жесть. До печі біодо, біо... Біо, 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 біояди. До печі біояди. Але бджоли, у нас пасіка маленька, то мусимо якось так працювати біологічним. Така брокколі, що висаджували тижня два з половиною назад. Десь дві тисячі штучок. Часник, такий собі часник. Теж нічим не кормили ні разу. Цибуля і часник. І брокколі. І картоплі соток дванадцять. Плюс-мінус. Ну, всю картоплю лишаємо на розвод. Бо вже засіяли на другому участочку сідірат і подивимося, зрівняємо, що наскільки краще після нього. В теорії то воно спушує ґрунт, плюс азот, насичує ґрунт азотом. Подивимося на практиці, як воно буде. Холодно, ночі холодні, нічого не хоче рости. Але що маємо, те маємо. Переносимо будемо цю малину туди, аж десь, десь подальше. А тут буде чисто виноград. Виноград. Буде виходити в вісімдесят саджанців винограду. Та й такі справи.
Все, друзі, всім дякую за увагу. Буду звітувати раз у тиждень, раз у днів десять. По стану. Якраз подивимося, як спрацює підживка. Зараз рослини, ну, до п'ятдесяти, до шістдесяти сантиметрів. Всі. Подивимося, що дала. Ну, але видно, що після бору листя трохи порозкручувалось. То, коротше, подивимося, що воно буде. Все, всім ще раз дякую за увагу. Підписуйтесь, хто досі цього не зробив. Буде цікаво, буде во. Тут будуть сверхврожаї в теорії. А на практиці все будемо перевіряти. Ось брокколі з пасинків, дивіться вже яка. По грам п'ятдесят. Ось так само. Тик-тик-тик-тик-тик. Ось. Зрізали. Є ось скільки брокколі. Нічим не кропим. От попелиці, ні від чого. Так само і цвітна. Все є. Чисто поливаємо раз у два дні, раз у три дні. Та й вона собі нормально достигає. Морква, бурячки, горох, морква, трішки кукурузи, огірочки і чилік. Чилік це іменно теж, як і виноград. Тема. Ось доказ. Божя коровка, Божі, Божа рослина. Все, всім дякую ще раз за увагу. А я погнав далі.